Відкрити країну Буковелі – саме для цього сюди завітали кращі представники української спільноти картографа Google. Впродовж трьох днів вони наносять і деталізують на віртуальних мапах найважливіші місцеві туристичні об'єкти. До речі, вперше в Україні позначають також численні підйомники. Досі цей метод використовували лише на кількох міжнародних гірськолижних курортах Канади та Сполучених Штатів. Мета пілотного проекту – представити увесь потенціал регіону для нового поштовху в його розвитку, адже сучасна карта дозволяє туристам заздалегідь знаходити найоптимальніші пропозиції.
Це візитівка, яка надає першу необхідну інформацію для будь-якої людини, яка хоче приїхати в ваш регіон. Ну і по-друге, це ем, гарний бізнес-інструмент.
По спеціальним супутниковим зйомкам, ще недоступних для всіх користувачів в Google, проводиться уточнення топографії річок і гір, для того, щоб потім цей масив був опрацьований, і ми вже нормально можемо розставити тоді будиночки новобудов, котеджів, готелів. Однозначно прокладено нові стежки, а їх треба відділити. Це проїжджа дорога, це стежка, тобто по кожній з них ми з приборами маємо пройти.
Ще один крок до прогресу допомагають зробити фахівці спільноти фотографів Street View, які теж завітали на Буковель Map Camp.
Спільнота фотографів Street View наносить на карту надзвичайно прекрасні об'єкти фотографії та фотосфери, за допомогою яких будь-який користувач інтернету з власного лептопа в будь-якому куточку світу може подорожувати, до прикладу, Буковелем.
Буковель намагається бути першим у всьому. Я переконаний, що, працюючи з кращими фірмами світу, і Буковель стане кращим гірськолижним курортом.
На обробку зібраних учасниками Буковель Map Camp даних знадобиться близько місяця, після чого результатами їхньої праці зможуть скористатися для навігації туристичним комплексом і регіоном загалом усі бажаючі.